Всім привіт! Рада вітати вас на каналі Яснобачу з Тетяною Гай. І сьогодні у нас в студії некромант Авель. Вітаю, Авель!
Вітаю, Тетяна.
Авель, ну що ж, дата запису ефіру у нас дев'яте травня, день мракобесія і оцього позорного параду в Рашці. Ворог дійсно стишився, але чи надовго ця тиша?
На недельку десь.
Тобто одразу після дев'ятого ворог ще буде мовчати.
Після дев'ятого воно буде в шість почнеться, але не більше, ніж зазвичай. Просто через тиждень в якихось там шістнадцятих-сімнадцятих числах буде якийсь такий колапсик трохи.
А, багато лякають зараз орешником, знов тим буде?
Буде. Да.
Чи нанесе він урон і чи такий страшний він, як ним лякають?
Не такий страшний, як нам лякають.
Будуть жертви?
А будуть жертви, але не в Києві, іменно від Орєшніка.
Угу. А в Києві?
Від балістичних ударів.
Хм. <clears throat> Тобто ворог однаково буде продовжувати а, свої дії. Чи бачите ви прорив на фронті?
Від них, від нас.
Від них? А від нас?
Тільки мелкі передвиження туди-сюди.
Ох, це хороші новини. Авель, новий папа обраний. Вперше новим папою став представник Сполучених Штатів Америки. Що принесе його правління для України? Чи буде воно важливим, чи просто він буде виконувати свою місію?
У нього тяжка місія випала вообще по декільком моментам. По-перше, він не буде надійним агентом Америки, тому що там у них своя коаліція і свої інтереси, конкретно в Ватикані. І сама Америка як держава ніколи не встановить контроль над цією галуззю життя, територією не суть. Там є чим надавити, є чим маніпулювати. І у папи в нього встає питання реформ релігії, прийдеться ламати старі канони.
Я думаю, що навіть апокрифи можуть визнати.
Ого!
Один або два, і почати розш... ну, щось шукати. Коротше, видно, що релігія вмирає, і треба якось виходити на духовний план. От оце його головна задача, якою він повинен буде зайнятися. Прийти до богопізнання уже особисто. Тобто, щоб не просто заучена теорія по Біблії була, а щоб були священники, які бачать, чують, які можуть передавати послання, зцілювати і тому подібне. Мір йде до світу, в принципі, йде до одухотворіння.
Ну, це гарні новини. А чи вплине він якось, чи підтримуватиме Україну?
Ну, як людина при владі, він зобов'язаний буде видавати якусь інформацію, ну прямо вплив, прямо, щоб він був якимось визначним впливовим фактором, ні. І це і нелогічно зовсім.
Ну, звичайно. Авель, є, прем'єр Нідерландів заявив, що Росія за кілька років може почати ще одну війну в Європі. Чи почне, чи стане сил?
Стане сил. Тільки вся війна в Європі — це буде наїзд на Америку. А щоб, щоб Європа і деякі країни почали прогибатися під потрібними умовами, а Китай, з другої сторони, буде воювати на, ну, типу, по своїм інтересам. Коротше, робиться перерозподіл влади і сил в світі.
Хм. А, ще таке питання до вас стосовно... Боже, ви так сказали таку інформацію, мене ж просто в ступор вона, чесно кажучи, ввела, скажу вам чесно. А, так, будемо спостерігати. Лідер Китаю підтримав позицію Путіна щодо війни проти України. Чи вплине це якось на позиції лідера Китаю в світі?
Ні.
А як ви вважаєте, чому він, як ви бачите, вірніш, чому він підтримав позицію Рашки?
Китай завжди на е, стороні сильних і виграючих гравців. І якщо вони можуть скористатися іншою країною для того, щоб просунути свої інтереси і свою владу, вони це зроблять. А напряму вони не хочуть воювати і себе показувати.
Авель, чому звертаюсь до вас так? Дуже багато питань у вас, тому що ви влетіли просто в простір з прогнозами, своїми баченнями і з тим, як ви це бачите, тому що я би назвала це феноменом. Дуже багато запитували, і ми говорили вже про це, але я спитаю ще раз, тому що могли загубитися програми. Чому Авель? Адже Авель – це жертва, яка перша вбита людина на землі своїм братом Каїном.
Mm, ну, тут можна роздумувати на цю тему доволі довго, тому що саме ім'я Авель з івриту переводиться як подих життя, дихання житті, дословний перевод. Може переводитися як мудрий ворон. Це нам показує про життєву силу і можливість контактувати зі світом мертвих прямо просто отак от. А, я не вибирав ім'я, мені давали, мене ним нарікали, мене нарік мій перший наставник покійний. І з того моменту я розвиваюся і ходжу під цим іменем. І, в принципі, деякі фактори, які вже можна буде вишукати там з історії про некромантію, про роботу зі світом мертвих, про зв'язок Авеля з планетою місяць, і що місяць зв'язаний зі світом мертвих, то, ну, типу, виходить, що або я буквально являюсь інкарнацією цієї людини, або я ношу схожі можливості і долю. Ну, я скажу, що жертвою мені часто приходилось побувати, але я дуже агресивно виходжу в давічу позицію.
А які методи роботи ви застосовуєте? Тому що я знаю, як ви працюєте, ми неодноразово працювали з вами а, разом в спільних ритуалах, але під час нашого ритуалу в минулу п'ятницю я побачила вас зовсім з іншої сторони, тому що ви відкрились мені по-новому, і це дало підтвердження тому, що енергії зараз дійсно змінилися, і вони вже не працюють так, як працювали інакше. Раніше не працює ритуальна магія так, як працювала раніше, не працює церемоніальна магія так, як працювала раніше, а магія працює так, як працюєте ви. Через енергію власну, через намір, через посил і зв'язок із світом мертвих, з духами, з демонами, але через, не через церемоніал.
А, тут питання, по-перше, напрацювання зв'язку і вроджених талантів. А, по-друге, я працюю, якщо і на кладовищі, я працюю на своїй крові. Мені можна, мені нічого за це не буде. Я знаю, що я роблю і розумію чудово. А, силу я получаю і від Ібліса, і від смерті. І, і по факту я вивчаю контроль душ, про те, як їх перероджувати, про те, як їх змінювати. В принципі, я навіть нових демонів создавати можу при бажанні. А, коли я працюю на кладовищі, я не працюю з конкретно одним покойником. Я піднімаю півкладовища на свою роботу. У мене вистачає енергії для того, щоб цим оперувати. А, я, чесно кажучи, думаю, що методи в світі змінюються і ритуали також змінюються. Да, ви дуже точно підмітили, Тетяна.
Вони мають якийсь індивідуальний підхід. У нас є костяк, от основа, традиція, да, традиційне е, чаклунство.
Угу.
А, чернокнижжя, славянська магія, поклики до богів, християнська традиція – це все основа для того, щоб це вивчити, відпрацювати там рік-два, зрозуміти, да, проводиш ритуали, проводиш через себе енергію, і потім ти вже можеш працювати через знання і через інформацію, через бачення. Ем... І з цієї основи треба влаштовувати свої особисті взаємовідношення зі світом. Тобто я можу почути мертвих, можу почути смерть, послухаю їх, послухаю ще когось. І я знаю, яка сила на мене працює, я знаю, з якою силою я зв'язаний, і тому це надає мені деякі переваги. Я не маю повноцінного доступу в поле життя. Тобто, практикуючі маги правої руки, світлих традицій, направленостей, вони мають доступи в загальне інфополе, в поле життя. Я маю доступ в поле смерті, але воно знаходиться також всюди. А це значить, що для того, щоб зв'язатися і отримати енергію на роботу, мені достатньо просто там на смерть сконцентруватися і перенаправити енергію. Я її, типу, відчуваю навколо постійно. Якщо менше відчуваю, можу сконцентруватися, іноді можу переходити на більш диявольські енергії. А від чистої смерті мені становиться трохи не ок. Ну, типу, емоції уходять, почуття уходять, і ти ходиш, як, не знаю, як мертвяк. І тут я себе доповнюю темними силами, прокльонами, агонією, яку причиняю маніпуляціями, підпіткою від людей. Ну, коротше, очень много чого делаю. Но підпитатися можна тільки від тих, хто в невежестві.
Mm.
Тут є такий порог духовності, який практики переходять, і після цього вони бачать поле, поле сил і інших магів так, як воно є насправді. Не то, що мені там звізда в лоб ударила, мені вона ударяє і валиться дуже швидко. Це ненадовго в мене происходить. А, з часом починаєш замикатися сам на собі, починаєш видумувати ритуали. Мені, я їх уже не видумую, мені їх диктують, мені диктують імена, мені диктують якісь таємниці. А, це навіть те, чого я не навчаю і не буду навчати інших, тому що конкретно знання для мене. А, по факту такі люди, не люди, це вже людьми не можна назвати, такі практики свідомості, як я, вони працюють на формування особистої божественності. Тобто це і є ото посмертя, яке я хочу отримати, щоб бути якимось функціональним божеством в світі, зав'язаним на темні сили і світ мертвих. І якщо я хочу підтримувати оце, цей, цю енергію незалежно від інших людей, від вампіризму інших людей, мені треба ще й з Богом працювати. Щоб він же ж істина. І мені треба, щоб він робив мене істиною згідно тих умов, які я від нього отримав.
Угу.
Хоча насправді в мене вийшло так, що умови в мене ще вийшло поміняти, то, то есть, от є контракт, коли тобі прийшли і сказали, як ти працюєш, а є договір. От у мене вийшло навіть з Богом на договір вийти.
А, цікаво, як це в мене такий еволюційний досвід життя пройшов, що Бог такий: фіг з тобою, з тобою можна договоритися, ти нормальний. Хоча нормальний – це дуже велике питання.
<laughs> Ну, нормальний відносно, все ж відносно, комусь нормальний, да.
Ну, справа в тому, що в таких м, практиків, далеко зашедших, мораль людська, в принципі, згорає. Тобто я бачу там причину, наслідок, я бачу якісь людські там пороки, гріхи і впливаю через них. Можу не через них, можу інакше. А, просто в одному випадку я можу нарушити чужу свободу волі, тому що її нема у них. А в іншому випадку мені треба рахуватися з вищими силами чи якось інакше з цим взаємодіяти. Некромантія теж ж є різна, да? Є служба смерті,
Угу.
є робота з хтонічними хаотичними силами, а є робота от чисто погосна. Це навіть не те, щоб некромантію назвати можна, тому що некромантія – це коли ти маєш зв'язок і посвяту від самої смерті. От тоді у тебе є зв'язок з полем смерті. Ти не ходиш до хазяїв на різних кладовищах, ти не робиш закупи на різних кладовищах. Куди б я не зайшов, мене везде знають, я маю право там працювати, їм нічого не платить. Їм одної моєї енергії має хватить. А під якими умовами мені це все доступно? Це мої умови.
Авель, які поради будуть молодим практикам, хто вирішив займатися магією?
А, в принципі, магією.
Да.
Засунути свою недопрофесійну думку ближчих років п'ять, поки ви не відпрацювали і точно не знаєте, що воно так працює, поки у вас немає повного бачення світу. Свою думку можете засунути в одне місце. Типа, не треба виговарювати її, розказувати, бо ви вводите людей в заблуждення і самі себе вводите в заблуждення. А якби ви шукали істину постійно і передавали її в такому вигляді, як зрозуміли, це норм. А так ви з часом прокачуєтесь, прокачуєте свою аудиторію, своїх людей, які за вами слідують. Але коли ви об'єктивно розумієте, що у вас ще в житті нічого не понятно, вам якісь роботи, порчі, крадники непонятно откуда прилітають, ви там в полугалюцинаціях постійно знаходитесь, ну, ви ще не на тому моменті, щоб а, віщати в загальний простір.
Авель, надзвичайно вдячні вам, що завітали до нас, поділилися такими цінними знаннями, прогнозами. Нагадаю нашим підписникам, що контакти Авеля, а також посилання на його ютуб канал є в описі цього відео. У Авеля е, також є свій канал на ютуб, якщо ви ще не знали, де він розказує, не лише дає різні прогнози, а й розділиться цікавими магічними секретами. Тож обов'язково підпишіться, якщо ще цього не зробили. А ми не прощаємось з вами, а кажемо до нових зустрічей на каналі Яснобачу з Тетяною Гай.
До зустрічі.